246 днів ми живемо в умовах тотальної небезпеки. Тому кожна людина повинна знати, як допомогти пораненому до приїзду медиків. Щоб навчити співробітників правильно діяти в критичних обставинах, компанія «FERREXPO» організувала тренінги з надання першої долікарської допомоги. Навчання стартувало в жовтні і продовжиться на постійній основі, кажуть організатори.
На підприємство компанії «FERREXPO» завжди, коли проводиться навчання з охорони праці, проводиться і навчання з домедичної допомоги. Наразі цей тренінг був дещо розширений за потребами саме у військовий час. Тобто це вже і дії в надзвичайних ситуаціях, коли є хімічні атаки, коли є загроза ядерної атаки. Тобто про це все розповідається. Були деякі випадки, коли ці знання дійсно врятували життя. Коли приходять робітники, потім вони на ці тренінги запрошують своїх дружин або чоловіків, які не працюють тут, для того, щоб бути в курсі, як треба себе поводити.
Щосереди 3 години поспіль лікарі медико-санітарної частини Полтавського ГЗК діляться важливою теорією, а потім з учасниками відпрацьовують практичні навички. Послухати та потренуватися приходять як працівники FERREXPO, так і пересічні жителі міста. Слухачі дізнаються, які є види травм, як діяти при кровотечах, що робити в ситуаціях, якщо людина втратила свідомість, як оцінити власну безпеку та що таке взагалі перша допомога.
Практика завжди важлива, тому що теорія – це теорія. Ти просто, наприклад, якщо ти знаєш, як робити штучне дихання, то ти знаєш, що 2 вдохи і 30 нажимів, так потрібно бути. Але де, в якій частині треба робити для того, щоб правильно нажати, щоб не зламати ребра, щоб не зробити ще гірше. Тобто для цього є манікени, на яких ти це відпрацьовуєш. Навіть як зупинити кровотечу, з яким нажимом треба бинта накручувати, це дуже важливо. І коли ти просто читаєш про це, або слухаєш, або коли ти практикуєшся і вже знаєш, і робиш це автоматично, то в практичних є великий сенс.
Щоб кожен українець міг надати важливу першу долікарську допомогу собі і оточенню, FERREXPO запрошує всіх охочих доєднатися до тренінгів. Усю інформацію можна знайти за посиланням. Скануйте QR-код на екрані.